Всім привіт, друзі, і ви на каналі DenViks. Сьогодні знімається довгоочікуваний айсберг. Цей айсберг буде не зовсім айсберг, і я не буду робити яруса айсбергу, тому що буду розповідати різні цікаві факти, а також будуть різні фото з цієї історії, інтерв'ю людей, а також різні теорії. Тому це буде просто відео на цю тему. Це відео буде на тему Титаніка. Ви вже могли помітити по фото та по назві і по картинці. Хочу вам сказати, що ми вже з Вікою знімали це відео. Так, друзі, я в нашому телеграм-каналі вже розповідав, що до мене приїжджає Віка, і ми з нею будемо знімати цей айсберг. Але ми з Вікою почали знімати, і з моїм телефоном сталося дещо непередбачуване. Він виключився. І був виключений день з половиною, аж поки в гуглі я не знайшов, що потрібно робити. Там потрібно щось було колупати в гнізді, де вставляється зарядка. Але, слава Богу, ми розібралися, і телефон на місці. Да, як ви знаєте, я знімаю на телефон, і відео наше з Вікою обірвалося, але я вставлю ті кадри, які залишились у мене, тому що відео збереглося в мою галерею частинками, частково.
Всім чекай, а і сьогодні ми знімаємо айсберг. Сьогодні будуть цікаві факти. Вот так.
Артем, що, да?
З історії.
Айсберга. Ой!
З історії Титаніка.
Ну що ж, а сьогодні я знімаю для вас новеньке відео, вже саменьке, на жаль, але ми про запас Вікою зняли відео, на яке ви дуже-дуже круто відкликнулись. Дуже вам дякую, ви у нас просто найкращі. Ми з Вікою були дуже раді, коли ми побачили ці цифри у нас на каналі. У нас на каналі набралось 424 підписника, дуже вам дякую. А також дякую за те, що ви проявили такий актив до цього відео, і там набралось уже понад 100 переглядів. Давайте на цьому відео теж наберемо велику кількість переглядів, лайків, пишіть нам коментарі різні. Давайте будемо просувати це відео, тому що воно дуже цікаве і корисне. Ну що ж, поїхали, не буду вас більше затримувати. Думаю, майже кожен знає історію Титаніка, якій вже понад 100 років. Титанік затонув 14 квітня 1912 року. Корабель зіткнувся з айсбергом завдовжки 125 метрів 14 квітня в 23:30. Корабель пішов до дна через 2 години 40 хвилин. Ну що ж, переходимо до самих фактів і до чогось більш цікавого. Я в інтернеті бачив уже купу відео на тему Титаніка і бачив, що багато людей розбирають таку тему, як Британік. Говорять, що до дна пішов не Титанік, а Британік, що це він зіткнувся з айсбергом. Але це не так, тому що дослідники і плавці, які спускалися до обломків Титаніка, знаходили цей самий напис знаружі корабля Титанік. Вчені встановили, що іржа і морські мікроорганізми повністю знищать остов корабля до 21 століття. Також були різні версії до того, як затонув корабель. Хтось стверджує, що корабель зіткнувся з айсбергом. Інші говорять, що підводне судно підірвало дно Титаніка. Другі говорять, що в Титаніку щось підірвалось і стався пожар. Но найпоширеніше це, звісно, про айсберг. На кораблі пропливало 1316 осіб та 908 членів екіпажу. Загинуло на Титаніку людей понад 1500 осіб. Назву кілька людей, які вижили на Титаніку: Астор Мадлен, Бекер Рут, Уест Барбара, Лоу Гарольд. Друзі, а ви знали, що за 14 років до відпливу Титаніка була написана книга письменником Морган Робінсоном «Марність або загибель Титану». Ця книга оповідала про корабель Титан, що здійснював своє перше плавання через Атлантику, який зіткнувся з айсбергом та затонув. Нічого не нагадує? В книзі описували цей корабель як непотопляємий. А тепер про фільми. Всі ми знаємо нашумівший фільм Джеймса Кемерона «Титанік» про любов Джека та Рози, які не змогли бути разом. Але ми поговоримо не про цей фільм, так як перший фільм про Титанік був знятий менш ніж за місяць після катастрофи. А головну роль в ньому зіграла актриса, яка вижила на Титаніку. І ще один цікавий факт. Крім Титаніка, жоден лайнер в історії не був потоплений айсбергом. Виявляється, більше половина людей, які були на Титаніку, навіть не знали, що корабель тоне. Екіпаж спочатку не оголошував, що корабель тоне. Коли людей саджали у шлюпки, було показано у фільмі Джеймса Кемерона, як шлюпки наповнюють не до кінця, тому що екіпаж думав, що проблеми не такі серйозні. І людям, яких садили в ці шлюпки, говорили, що їх скоро повернуть до їхніх кают. Тому більшість людей уже побачили те, як тоне Титанік здалеку у шлюпках. Зараз я вам ставлю деякі інтерв'ю цих виживших.
How old were you then?
I was 16, going on 17.
When did you first realize how serious the trouble was?
Oh, I didn't until I got to this country. I thought it was part of the trip. I didn't realize that there was any danger.
You didn't realize there was any danger?
No.
Ви думаєте, це було ось так світло? Насправді це було ось так. Холодно, ніч і безкрайній океан. Хух, ну що ж, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Я над ним старався, шукав інформацію. Надіюсь, вам сподобалось. Обов'язково ставте лайк, відкликуйтесь на це відео, пишіть коментарі, на яку тему зробити ще ось такий розбір. І дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш інстаграм, на телеграм. Ссылка на наші соцмережі є в описі. Тому переходьте і дивіться. Ще раз всім дякую, всіх люблю. Пока-пока!